Тому що вони знімають бороди парики сто відсотків.
Це, це ми вже.
А, все? Що буде далі? Я думаю, що, я не знаю, вони мають або зірвати свої бороди. Я думаю, що да, має бути якийсь дуже, бо все дуже якось так, дуже консервативно. І мені здається, що має бути якийсь розрив одягу або бороди чогось.
Я не знаю. Вірка Сердючка, напевно, вийде. <laughs> Я не знаю, які варіанти.
Ну, дивіться, це ми, це наш номер. Ми знаємо, що там буде. Там буде українська народна пісня і там буде гопак. Ладно, ми думаємо, що вони знімають свої перуки і бороди, і вони, вони жінки там. А типа всі думали, що чоловіки, вони хотіли обдурити. Вони такі, опа, ми жінки.
Машинка вийде.
Що це за, я вибачаюсь, але я не буду казати.
Ну, я ж кажу, це наш номер, там коровай везуть. Ну, зараз він виходить. Всіх.
Благословляє.
Боже, це реальний виступ?
Це діджей Чоколап просто.
О Боже, який це рік?
дві тисячі восьмий.
На-на-на-на-на-на.
Боже, хто цей режисер, що це робив?
Їм треба було, очевидно, до нас звертатися за режисурою.
Да, за, про- за режисурою.